Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І як ви думаєте, що в мене в пакеті? Вчора дзвонить мені мій дружбан, самий найкращий, і каже: заїдь, друже, забери, тобі невеличкий є презент. Ну, думаю, заїду ж, просе, треба уважити. І що ви думаєте, заїхав я? І дивіться, що, який у мене презент. Зараз вам достану, покажу. Ніжка дикого кабана. Так ось є два ребра. Одне ребро і друге ребро ось. Зараз я сполосну його, уберу, змию кров. І що я хочу зробити? Я хочу зробити так само, як я робив з нашою косулею. Закаптим. Закаптим і моїм друзям, так як я зараз копченого не вживаю, хочу зробити своїм близьким друзям дуже приємно. Хай вони спробують і скажуть, чи сподобався їм молодий дикий кабан. А я тільки зроблю висновки. Оце так мене вчора мій дружбан таким нагородив добрим м'ясом. Завжди мріяв спробувати, але ну, зараз не можу я їсти те м'ясо, а тим, тим паче дичину. Нічого, так, я з поласкою змиваю, мариную, як я маринував нашу косулю. Сіль, перець, замочую суток на три-чотири і потім будемо коптити. Весь процес копчення я вам покажу. Процес мариновки теж. Я хочу зараз оце все змити, щоб воно було чистенько, без крові, без нічого. І тоді вам буду показати, покажу, як я буду шприцювати це м'ясо і повністю це все робити. Оце такий підгончик будемо сьогодні опрацьовувати. Так, друзі, я зараз пообрізаю оцей лишній жир. Він не потрібен на цих ребрах. Це можна буде в плов додати або ще кудись.
Залишу тільки саме ребро, а зніму оцю верхню плівку. Цей весь жир я зараз буду убирати. Так. Достав я нашу ніжку дикого кабана і ребра. Я замочував на двоє суток, бачите? Щоб вимочилося. І зараз буду його промивати і шприцювати. А дружина сьогодні зробила з дикого кабана фарш і смакувала сьогодні котлетами. Завтра пригощу свого дружбана такими котлетами, хай спробує і скаже, смачні чи не смачні. Так, а я приступаю до нашої процедури. Сполоснув наше м'ясо. Ось вийшла, дивіться, яка ножка гарна і два ребра. Я зараз роблю розсол. Розсол такий, як я роблю, як і коптив нашу ніжку косулі. Сіль, трошки, трошки додаю цукру. У мене отака ось, отака ось кастрюлька. Це ми варимо холодець. Оце я на неї якраз буду в ній все це робити. Якраз буде достатньо мені води. Значить, сіль, цукор, лавровий лист, душистий перець, чорний перець. Все, більше я не додаю. А, і ще і трошки гвоздички. Все, більше я не додаю нічого, воно закипить, охолоне, і я заливаю. І цим же ж розсолом, цим же ж розсолом я і прошприцюю тоді. Все, більше я такого нічого не роблю. Так, дивіться, додав я сюди десь грам двісті — двісті п'ятдесят солі, лаврового листа. І зараз у нас ось кидаю, ось беру чотири душистого перця і дістаю ось скільки різного перцю. Це смесь перцю. І зараз знайду, у мене тут десь є гвоздичка. Ось вона. Так, і п'ять штучок я добавляю гвоздички. Все. І накриваю я це кришечкою. І хай кипить і вихолоняє. Так, а я зараз оцю гвоздику, що розсипалась, зберу назад.
І все ложимо на місце. Так, все. Чекаємо. Пакет цей теж ложу на місце до своїх тут приправ різних. Закриваю. Все, і наше м'яско готується до маринації. Так, заніс я нашу каструльку з вулиці. Вже наш маринад остив. І зараз я що хочу. Я залью наше м'ясо, так як я вже його прошпрацював, залью наше м'ясо нашим розсолом. Так, дивіться, розсол повністю покрив наше м'ясо. І в такому виді я залишаю на десь п'ять днів. І ближче десь в суботу я вже буду ставити і коптити. Так, всім доброго ранку. Пройшло у нас п'ять днів. М'ясо наше побуло в розсолі. Зараз розсол я вилив, положив м'ясо на таку сіточку. Зараз вона буде стікати десь годину. І я повішу на просушку. Ребра підперу, щоб під наклоном, щоб вона швидше стікала. Так, загрузив я нашу ножку і два ребра. Підвісив на такі. Світло включив, щоб ви бачили. Так, і виставив температуру, значить, дивіться яку. Тут тридцять дев'ять і вісім, а тут сорок і вісім. Все, закриваю і залишаю я, буду дивитися десь годин на шість, мабуть, на вісім. Так, друзі, все, наше м'яско підсохло. Зараз я додаю температуру і буду ставити вже коптитися.
Так, доброї всім ночі. Значить, я вже включив димогенератор. Виставив вже температуру шістдесят градусів. Зараз подивимося, що у нас там вже коптиться. Ох, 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 ох. Наші ребра і м'ясо вже набирають смачний вигляд. Так, все закриваю, щоб не виходив дим. Супер. М-м, запах неймовірний. Так, минуло вже більше трьох годин. Я виключаю наш компресор і відключаю димогенератор. Зараз подивлюся, що тут. М'яско наше підкоптилося. Вже видно добре. Все, піднімаю температуру. Піднімаю нашу температуру, тут ставлю сімдесят п'ять градусів, тут виставляю шістдесят дев'ять сімдесят градусів. Все. І як тільки дійде, я виключаю. Так, ось і все. Я виключив нашу коптілочку. М'ясо вже готове. Все, залишаю я до ранку. І завтра будемо його смакувати. Так, всім доброго ранку. Ми вже випустили нашого Тихона, він змерз, забігай. Але на вулиці в нас не холодно. Фу, зараз дев'ята година ранку, тільки продрав очі. Іду в нашу коптілочку, взяв ось такий тазик. Випущу. Сьогодні не випускати зразу моє господарство. А йду вже зняти. Так, зараз подивлюся, яка температура. Температура майже п'ять градусів. А зняти нашу ніжку копчену. І зараз поставлю. І ребра.
Так. Витягую щуп. Запах стоїть, якби ви знали, неймовірний. Зараз неудобно витягнути. Так. Так, так, так. А як мені зробити? Мабуть, я так зроблю. Достаю. М, яка вийшла. Зараз знімаю. І зараз знімаю дві ребрини. Так, друзі, оце таке в нас вийшло. Так, виключаю, хай провітрюється. Все, несу додому. Так, ну що, копченість у нас приїхала вже в хату. Значить, що в мене вийшло, дивіться. Отака ніжка. Дикого кабана це, я думаю, передня ніжка. І отакі два кусочка ребрини. Зараз я розріжу, подивлюся, що в нас вийшло. І трішки спробую. Значить, дивіться, бачите, ні крові, нема нічого. Так, і смакую. Смакую перший. Таке хоч бери пиво і йди в магазин зразу. Зараз дам оператору своєму. Вкусно.
Угу.
Смачно. Смачно, смачно, смачно. Все, друзі. В общем, така ніжка в мене вийшла. Все, я зараз оце поріжу. Кусочок залишу собі, а це все роздам своїм друзям. І хочу сказати велике дякую. На мене наведи. Велике дякую, дякую вам, дядя Саша, за такий гарний мені презент. Ви теж скуштуйте, попробуйте. Можете ще ловити, де ви там в полі ловите косуль, свиней. Ми будемо коптити і будемо це виставляти, і хай люди бачать, що можна, як можна зробити, закоптити в домашніх умовах набагато вкусніше м'ясо, щоб воно вам подобалося, а не купляти те, що, те, що, те, що продається в нас на базарі, і як воно робиться. Все, всім всього самого найкращого. Радий завжди бачити на своєму каналі Господарство як моє хобі. Коптіть, як я завжди говорю, і у вас завжди все вийде. Все, щастя вам, здоров'я і мирного неба над головою.